Для електролізерів автомобільних любого типу ми використовуємо абсолютно електронепроникну незамерзаючу рідину. АНО називається. Чи це для електролізера компакт, чи старт, чи вантаж. Якщо розбавити 200-300 грам даної незамерзаючої рідини у воді та залити в даний електролізер, то ваше авто, якщо знаходиться на вулиці, ви можете бути впевнені, що ніколи не замерзне в електролізері вода. Щоб продемонструвати дану електронепроникну незамерзаючу рідину, ми заливаємо невелику кількість в стакан, вона абсолютно прозора та має досить достатню в'язкість. Беремо електрокліщі, ставимо на прозвон, бачимо, що вони справні, та занурюємо безпосередньо в дану незамерзаючу рідину. І спостерігаємо, що вона абсолютно електронепроникна, незамерзаюча рідина. Наші клієнти з 2017 року користуються даною незамерзайкою, і вона перевірена часом. А зараз ми її можемо запропонувати для всіх інших клієнтів, хто використовує електролізери різних виробників. За 200 гривень ви можете забезпечити роботу в зимовий час свого електролізера на своєму авто. Підписуємося на канал та ставимо лайк.